Вона боїться його і часто плаче, коли він вдома. Мені 30, йому 32, доньці 6. Ми у шлюбі вже 8 років. Чесно кажучи, я не знала, як назвати цей пост, тому просто написала прямо. Чоловіка підвищили на роботі, але це не оплачувальне підвищення, здебільшого волонтерське. Він каже, що це може привести до більш оплачуваної посади. У будь-якому разі, останнім часом він завжди втомлений через додаткові обов'язки на роботі. Через це він став менш уважним до гігієни, перестав регулярно приймати душ. У нього жахливе харчування. Думаю, це також впливає на ситуацію. Він не їсть овочів, їсть їжу з заправок і фастфуд. Раніше у нього був дуже сильний метеоризм, такий, що очі на лоб лізли. Треба було відкривати всі вікна і виходити на двір, поки запах не зникне. Потім він почав пити таблетки від газів, і це допомогло. Я не знала, що такі таблетки є. Воу! Але останнім часом, коли я перу білизну, помічаю величезні плями на його трусах. Ой-ой-ой, як це? Це огидно, жахливо смердить. Іноді я чую запах, коли він просто ходить по дому або сідає на щось, тому я перестала прати його речі. Вона руками прає. А чому він сам не може закинути, наприклад, чорне, біле? Окей. Я сказала йому, що це неприйнятно і огидно ходити з таким брудом на білизні. Я не відчуваю себе комфортно в одному ліжку, тому вже 2 місяці він спить на дивані. Йому байдуже, він не хоче митися. Його не турбує запах, він намагається викликати в мене почуття провини за те, що я не сплю поруч. Але я сказала, що це його вина, якщо б він просто приймав душ після роботи. Я пояснила, наскільки це негігієнічно.